Олексій Мільчаков із Д Ш Р Г «Русіч» ляг під е, спецназ Ахмат Апті Алаудінова. Він сам прийшов до ахматівців і сам записав з ними відео вибачення. Нагадаю, що ахматівці вбивали та катували бійців із Д Ш Р Г «Русіч». Також Д Ш Р Г «Русіч» відповіло тим, що вбило пару чеченських е, спецназ Ахмат. Ну що ж, як бачите, Русіч ліг. Як прикалується, мабуть, ще й на бутилку сів. Тож Мільчаков програв. Цей союз дуже поганий для Володимира Володимировича Путіна, адже Апті Алаудінов, який, на мою думку, мітить на пост президента Росії, все-таки забрав собі нового бійця. Тож Кадиров чітко намікає Володимиру Володимировичу, хто в домі хазяїн. Несподівано також спалахнув конфлікт в Башкортостані. Невідомі взяли прапор Російської імперії і сфотографувалися з ним. Башкири знайшли цих малолітніх негідників і все-таки заставили їх вибачатися з прапором Башкортостану. Знову вони взяли і сфоткалися з прапором Російської імперії. Далі башкири взяли і спалили цей прапор. Це все діло показалося на багатьох каналах. Так що це знову ж для Путіна поганий знак, адже Рамзан вперто показує, що він тут головний. І міжетнічний конфлікт набирає оборотів. Ну що ж, це чудовий подарунок для Степана Бандери, адже в нього незабаром було день народження. Тож для Степана Андрійовича посилення конфлікту між е, чеченцями та іншими представниками національностей і Володимиром Путіним – це чудово. І наостанок ще що хочу сказати. Цікава деталь, яка показує, хто в домі хазяїн. Почали замальовувати на відео хрести на храмах, щоб не дразнити чеченців. А тепер на вимогу кадирівців, там, де буде в сюжеті зніматися православний храм, його хрести будуть замальовуватися на відео. Тож Чечня з маленької провінційної дотаційного регіону перетворюється на володаря Кремля і всієї Росії. Тож пишіть в коментарях свою думку стосовно того, що відбувається на Росії. Остаточний розпад чи переміна.